Отже, всім доброго дня! Сьогодні ми з вами вирішуємо контрольну роботу з алгебри за 7 клас. Переходимо до завдання. Які з пар чисел є розв'язком рівняння з двома змінними? 2х плюс 2y дорівнює 20. Підставляємо з вами перший варіант. Давайте ми перепишемо рівняння, а також перепишемо наш розв'язок. Тепер будемо підставляти. Замість х в нас йде перше число, замість y йде друге число. Тобто 2 необхідно помножити на 4, плюс 7 помножити на 3 дорівнює 20. Тут у нас вийде 8, тут у нас вийде 21. Тобто в нас виходить 29 дорівнює 20. Чи дорівнює воно? Ні. Тому наш варіант перший не підходить. Перевіряємо другий варіант. Також переписуємо з вами наше рівняння та розв'язок. Замість х в нас буде 3, а замість y буде 2. Підставляємо 2 помножити на 3 плюс 7 помножити на 2 дорівнює 20. 6 плюс 14 дорівнює 20, що є цілковитою правдою. 20 дорівнює 20. Тоді варіант Б є правильним варіантом. Також ми з вами розглянемо варіант В. Тут у нас замість х буде мінус 1, а замість y 4. Підставляємо 2 помножити на мінус 1 плюс 7 помножити на 4 дорівнює 20. 2 помножити на мінус 1 дає в нас мінус 2, плюс 7 на 4 – це 28. Отже, в нас вийде 26, яке не дорівнює 20. Тобто є тільки один правильний варіант відповіді, варіант Б. Переходимо до наступного завдання. Які з пар чисел є розв'язком системи рівнянь з двома змінними? Ми з вами так само абсолютно переписуємо наше рівняння, а також переписуємо те, що ми збираємося підставляти, а саме розв'язок 2, 2. Отже, замість х в нас буде двійка, замість y в нас буде теж двійка. Підставляємо 2 плюс 2 дорівнює 4, 2 мінус 2 дорівнює 2. В першому випадку дійсно в нас все добре виходить, але в другому в нас виходить 0, що точно не дорівнює 2. А отже, цей варіант нам не підходить. Перевіряємо варіант Б. І підставляємо ми сюди розв'язок 3, 1. Отже, що в нас вийде? 3 плюс 1 дорівнює 4 та 3 мінус 1 дорівнює 2. Дійсно, в нас виходить 4 дорівнює 4 та 2 дорівнює 2. Якщо два варіанти повністю збігаються і в нас повністю все виходить правильно, то ми кажемо, що це є розв'язком системи рівнянь. І правильний варіант відповіді – це варіант Б. Також ми з вами можемо перевірити варіант В. У нас є розв'язок 5 та 3. Підставляємо.
5 додати 3 дорівнює 4, 5 відняти 3 дорівнює 2. В першому варіанті в нас виходить 8, яке не дорівнює 4, в другому варіанті 2 дорівнює 2. Тобто, знову ж таки, один з варіантів саме нам підходить, а другий з варіантів нам не підходить. Тоді і весь варіант нам не підходить, бо в нас повністю все має збігатись, як в варіанті Б. Наступне завдання. Чи проходить графік рівняння 2х плюс 3y дорівнює 5 через точку А з координатами мінус 2, 3 та точку Б з координатами мінус 3, 5? Давайте ми з вами розділимо наше завдання на дві частини. В першій частині ми в рівняння 2х плюс 3y дорівнює 5 підставимо точку А з координатами мінус 2, 3, а в другій частині ми з вами в рівняння 2х плюс 3y дорівнює 5, тобто те саме, підставляємо вже точку Б, мінус 3, 5. Що в нас буде виходити? 2 помножити на мінус 2 плюс 3 помножити на 3 дорівнює 5. 2 помножити на мінус 2 дає нам мінус 4 плюс 9. Отже, в нас дійсно буде 5, яке дорівнює 5. Тут все виходить, тобто у нас дійсно проходить графік рівняння через точку А. Таким самим чином ми перевіряємо точку Б. 2 помножити на мінус 3 плюс 3 помножити на 5 дорівнює 5. Тут у нас вийде мінус 6 плюс 15. Мінус 6 плюс 15 у нас вийде з вами 9, а 9 не дорівнює 5. Отже, ця точка не проходить через графік рівняння. Переходимо до наступного завдання. Розв'яжіть систему рівнянь графічно. 3х мінус 4y дорівнює 2 та 2х плюс y дорівнює 5. Давайте ми з вами зразу розділимо на дві окремі такі частини. В першій частині запишемо те, що у нас знаходиться вгорі, наше рівняння 3х мінус 4y дорівнює 2. В другій частині ми запишемо те, що знаходиться внизу. 2х плюс y дорівнює 5. Що ми тепер будемо робити? Давайте і в першому, і в другому варіанті виразимо y. Тут ми залишаємо мінус 4y, яке дорівнює 2 мінус 3х. Далі ми можемо з вами забрати мінус. Для цього ми помножимо весь рядок на мінус 1. Всюди зміняться знаки на протилежні. Вийде в нас 4y, яке дорівнює мінус 2 плюс 3х. І ми можемо їх поміняти місцями. Це не обов'язково, але можемо це зробити. Тому робимо 4y дорівнює 3х мінус 2. Після цього ми з вами ділимо на те число, яке нам заважає біля y, а саме на 4.
Отже, в нас вийде y дорівнює 3 четвертих х мінус 2 четвертих. Ми з вами знаємо, що 3 четвертих – це те саме, що 0,75, тобто можемо записати y дорівнює 0,75х мінус 2 четвертих – це те саме, що 1 друга, тобто 0,5. І на цьому ми спиняємося. Зараз ми сюди будемо підставляти якраз таки наші значення. А саме замість х ми можемо підставити, наприклад, 0 та 1. Малюємо маленьку табличку, яку ми будемо занотовувати наші результати. Прописуємо тут x та y, замість х ми будемо підставляти 0 та 1. Що в нас тоді вийде? Коли х дорівнює 0, у нас y дорівнює 0,75х, тобто 0 на 0, мінус 0,5. Тут занулюється, тобто виходить відповідь мінус 0,5. І переходимо до другого варіанту, коли х дорівнює одиниці. Y в нас дорівнює 0,75 помножити на 1 мінус 0,5. Вийде як 0,75 відняти 0,5, тобто вийде 0,25. В принципі, ми могли би тут брати дещо інші числа, наприклад, 2, 3 або 4, але, в принципі, взяли такі, ми їх акуратненько будемо позначати на нашому графіку. Переходимо до другого рівняння. Тут також виразимо y. Що ми будемо робити? Y залишаємо, а 2х переносимо в праву частину з протилежним знаком, тобто 5 мінус 2х. Це, в принципі, вже готове наше рівняння. Ми з вами будуємо, знову ж таки, таку колонку, яку будемо записувати наші дані. Замість х і y. Замість х ми підставимо 0 та 1. Що в нас тоді вийде? Коли х дорівнює 0, y дорівнює 5 відняти 2 помножити на 0, тобто вийде 5 відняти 0, вийде 5. Коли х дорівнює 1, y дорівнює 5 відняти 2 помножити на 1, тобто вийде в нас 5 відняти 2, 3. Ми це все запам'ятовуємо з вами і зараз будемо малювати графічно. В зошиті ви будуєте графічно вісі x та y, і всі ці точки обов'язково записуєте туди. Отже, в першому випадку в нас є точки 0, мінус 0,5, 0 по х, мінус 0,5 по y. Тобто тут буде знаходитися наша перша точка. Друга точка 1 по х, по y 0,25. 1 по х, по y 0,25.
Не дуже вдалі числа виходять у нас, але все ж. І тепер ми з вами проводимо пряму лінію. Пряма лінія готова. Тепер переходимо до другого рівняння. 0, 5. 0 по х, 5 по y, воно знаходиться досить таки високо. І друга точка 1, 3. 1 по х, 3 по y. Тут. Проводимо з вами пряму лінію, ви робите це за допомогою лінійки, і ми бачимо з вами, що в нас є перетин. Оця точка. Ми з вами позначаємо цей перетин також точкою Є, і, в принципі, це все, що нам потрібно. Ми з вами знайшли перетин наших рівнянь. Отже, що ви маєте позначити на цьому рисунку? Вісь y та х, а також ви маєте назвати прямі. Перша наша пряма – це y дорівнює 0,75х відняти 0,5, а друга пряма – це в нас було y дорівнює 5 відняти 2х. Також окремим пунктом ви прописуєте про точку Е і її координати. Що точка Е з координатами 2 по х, 1 по y є розв'язком системи рівнянь, і ви можете якраз таки цю систему прописати. 3х відняти 4y дорівнює 2 та 2х плюс y дорівнює 5. На цьому завдання повністю виконано, ми переходимо до п'ятого. Виразіть із рівняння 2х плюс 5y дорівнює 20 х через y і знайдіть два які-небудь розв'язки цього рівняння. Виразити х означає, що він має залишитися з лівого боку сам по собі без числа 2, а все решта має бути з правого боку. Спочатку перепишемо наше рівняння. І ми з вами 2х залишаємо з лівого боку, 5y ми перекидуємо в правий бік з протилежним знаком. Після чого ми якраз таки все ділимо на те число, яке нам заважає. Біля х це двійка. Ділимо на 2. Тоді х буде дорівнювати 20 поділити на 2 буде 10, мінус 5 поділити на 2 буде 2,5 і y. Що ми тепер будемо робити? Ми будемо шукати два які-небудь розв'язки. Для цього ви можете використати попередні ваші знання, що ви можете замість y підставляти, наприклад, 0 та 1. Якщо y дорівнює 0, то х дорівнює 10 відняти 2,5 помножити на 0. Тобто у нас вийде 10 відняти 0, буде 10. І розв'язок буде звучати так: 10 по х, 0 по y. І давайте ми підставимо замість y 2, так буде простіше. Х тоді дорівнює 10 відняти 2,5 помножити на 2. Це буде 10 відняти 5, буде 5. Наш розв'язок по х це п'ятірка, по y це двійка. На цьому завдання повністю виконане. Шосте завдання. Знайдіть число k, якщо відомо, що графік рівняння kx плюс 4y дорівнює мінус 8 проходить через точку А з координатами мінус 2, 6. Ми з вами переписуємо наше рівняння.
І, в принципі, якщо ви майже не знаєте, що робити, але у вас воно проходить через цю точку, ви маєте просто підставити її координати. А саме мінус 2 замість х та 6 замість y. Що в нас тоді буде виходити? К помножити на мінус 2 плюс 4 помножити на 6 дорівнює мінус 8. К помножити на мінус 2 це буде мінус 2к плюс 24, яке дорівнює мінус 8. 24 ми переносимо в правий бік. Мінус 2к тоді дорівнює мінус 8 мінус 24. Мінус 2к тоді буде в нас дорівнювати мінус 8 мінус 24, це те саме, що 24 плюс 8. Тобто у нас вийде мінус 32. Далі після цього ви можете весь рядок помножити на мінус 1, у вас вийде 2к, яке дорівнює 32, і k тоді буде дорівнювати 32, необхідно поділити на 2. Тобто в нас вийде з вами 16. Тоді ваша відповідь k дорівнює 16. Ми його знайшли, тому завдання повністю виконане. Наступне завдання. Розв'яжіть систему рівнянь способом підстановки. Спочатку ми його переписуємо, нашу цю систему рівнянь. Далі ви дивитесь, ви шукаєте або x, або y, без жодного знаку біля нього, тобто без мінуса в даному випадку і без чисел. У нас є x та в нас є мінус y. Простіше залишити з лівого боку просто x. Воно вже є з готовим знаком, плюсиком, тому ми його залишаємо. Ми його залишаємо, а мінус 3y ми перекидаємо в правий бік. Тоді х дорівнює 8 плюс 3y. Низ ми з вами перепишемо. І ви зараз праву частину цього рівняння закидаєте замість х вниз. Що у нас буде виходити? Верх ми переписуємо, ми його тепер не чіпаємо. А внизу у нас вийде 2 помножити на оцей вираз. 2 помножити в дужках, 8 плюс 3y, дужки закриваємо, мінус y дорівнює 6. Розкриваємо дужки. Верх переписуємо. 2 помножити на 8 буде 16, 2 помножити на плюс 3y у нас вийде плюс 6y, мінус y дорівнює 6. Що ми тепер будемо робити? Верх ми знову ж таки переписуємо, а низ ми з вами вирішуємо як просте рівняння. 6y мінус y вийде 5 таких y, 16 можемо перекинути зразу в протилежний бік з протилежним знаком. У нас з вами вийде х дорівнює 8 плюс 3y, а 5y буде дорівнювати мінус 10. Y буде дорівнювати мінус 10, необхідно поділити на 5, тобто вийде мінус 2. Х тим часом дорівнює 8 плюс 3y, і ми замість y зараз будемо вписувати мінус 2, бо ми знайшли, що y дорівнює мінус 2. Тоді х дорівнює 8 плюс 3 помножити на y, на мінус 2.
Буде 8, плюс на мінус – мінус, 3 на 2 – 6, тобто вийде 2. І ви обов'язково прописуєте відповідь, а саме те, що розв'язком нашої системи рівнянь є пара чисел 2, мінус 2. Переходимо до наступного завдання. Розв'яжіть систему рівнянь способом додавання. Бачимо з вами, що в нас є мінус 5y і плюс 5y. Вони зразу гарно скоротяться. Але якщо у вас є таке 2х плюс 7y дорівнює 10, і, наприклад, мінус 3х плюс 10y дорівнює 2. На чому тут акцентувати свою увагу? Заакцентуйте увагу свою на тому, що у вас 2х і мінус 3y вже є з протилежними знаками. Давайте ви попробуєте зробити для них однакове число, наприклад, 6. Вгорі ви домножите на 3, внизу на 2. У вас вийде 6х і мінус 6х, але все решта ви також домножуєте на це число. Вийде 21y та 30 плюс 20y дорівнює 4. І тепер, якщо ви додасте верх до низу, 6х буде скорочуватись через те, що у вас є 6х і мінус 6х, тобто є однакове число, різний знак. Тому мінус 5y і плюс 5y зразу будуть скорочуватись. Спочатку ми з вами перепишемо нашу систему рівнянь. Далі ми з вами додаємо ліву частину першого рівняння до лівої частини нижнього рівняння. Далі ставимо знак дорівнює. Переписуємо те, що є після дорівнює в верхній частині, а саме мінус 83, плюс те, що є внизу, 29. Тепер мінус 5y плюс 5y скорочується, 4х плюс 2х виходить 6х, яке дорівнює мінус 54. Тоді, щоб знайти х, треба мінус 54 поділити на 6, тобто буде мінус 9. Х ми знайшли, але потрібно ще знайти y. Що ви будете робити? Ви переписуєте одне з рівнянь. Я би рекомендувала переписувати те, яке легше, має найменше чисел і взагалі найменші числа є. 2х плюс 5y дорівнює 29. Ви замість х підставляєте наше мінус 9. 2 помножити на мінус 9 плюс 5y дорівнює 29. Мінус 18 плюс 5y дорівнює 29, тоді 5y дорівнює 29 плюс 18, тоді 5y буде дорівнювати в нас 47. І тоді, щоб знайти y, необхідно 47 поділити на 5. Тобто вийде в нас 9,4. Це буде наша відповідь. І в кінці ми з вами записуємо, що відповідь по х у нас вийшло мінус 9, по y 9,4. На цьому завдання повністю виконано. І переходимо до останнього завдання, це задача.
Разом 3 кг цукру і 2 кг печива коштують 35 гривень, а 1 кг цукру і 3 кг печива коштують 35 гривень. Яка вартість 1 кг цукру і 1 кг печива? За допомогою цього питання ви зразу собі записуєте, що 1 кг цукру ми з вами позначимо як х, і воно буде коштувати в нас х гривень. Тобто це вартість. Так само вартість 1 кг печива ми з вами позначимо як y гривень. Що ми тепер будемо робити? Разом, тобто дія додавання. 3 кг цукру, тобто 3 по х, плюс 2 по y буде дорівнювати 35. Це перше рівняння. Але в нас буде системка. В другому рівнянні 1 кг цукру, тобто 1х або просто х, плюс 3y буде дорівнювати 35. Нам потрібно з вами знайти вартість, тобто вирішити цю систему рівнянь. Я би рекомендувала вам внизу домножити спочатку на 3. У вас вийде 3х плюс 9y, яке дорівнює 105. І після чого ми з вами можемо домножити ще на мінус 1. Верх ми переписуємо, ми його не чіпаємо, а внизу в нас всюди зміняться знаки. Було плюс, стане мінус. І ми з вами підемо методом додавання, якщо ви вже догадались. Ми з вами додамо таким чином 3х плюс 2y мінус 3х мінус 9y дорівнює 35 мінус 105. Чому я відразу написала 35 мінус 105, хоча ми з вами їх додаємо? Бо 35 плюс мінус 105 плюс на мінус все рівно буде давати мінус. Тому зразу так і записали. Ми з вами скорочуємо 3х, 2y мінус 9y у нас вийде мінус 7y, яке дорівнює 35 мінус 105 вийде мінус 70. Тобто y дорівнює мінус 70 поділити на мінус 7, у нас вийде 10. Якщо y дорівнює 10, тоді ми можемо взяти оце рівняння, переписати його і підставити замість y 10. 3х плюс 2 помножити на 10 дорівнює 35, 3х плюс 20 дорівнює 35, 20 перекидаємо в протилежний бік. 3х буде дорівнювати 35 мінус 20, тобто вийде 15. Х буде дорівнювати 15 поділити на 3, це вийде 5. І ми звертаємось до нашого початку. Ми з вами записували, що вартість цукру та печива у нас позначається спеціальними буквочками. Тепер ми в відповіді обов'язково це вказуємо, що вартість 1 кг цукру коштує у нас х гривень, тобто 5 гривень, а вартість 1 кг печива у нас коштувала 10 гривень. Це і є наша відповідь. На цьому завдання повністю виконано. Якщо у вас є запитання, то я чекаю на вас в коментарях. До зустрічі!